Навіть коли поміж нами сніги полів, чорні міста в тиші й темені перебоїв, де б ти не був і куди б тебе рок не вів, знай, я з тобою. Навіть коли поміж нами лише дзвінки, стисле тиок раз на тиждень, таке чекане, сполох вокзалу, текучий і гомінкий, спомин про погляд, глибокий, ясний, чеканний. Знай, я чекаю, як вміють чекати жінки, котрих ти Бог, повелитель і друг, і коханець, котрих любов, передсмертний кармічний танець, креслення ліній долонь від торкань руки. Темінь безодні дається таки взнаки, надто глибока і надто, мабуть, тяжка, котру підняти не кожному є по силам. Ти ще не знав, що десь ходить і живе така. Я існувала, і в грудях тебе носила, і на порозі наплічник, пустивши з рук, не поспішай відмивати нажите горе, падай у мене, у серця синхронний стук. Я твоє море, без обіцянок, це доля моя й твоя. Є щось сильніше прощань і новин трагічних, є щось таке, що триває в чеканнях вічних. Час похитнув терези, і одного дня ти на порозі чекатимеш, поки я скину наплічник. Мальва Кржанівська, Наплічник, збірка «Пошук пораненого поета».